Вітаю глядачів та підписників каналу. 2 грудня. Ось такий сніг. Садок засипав все снігом. Сонячні панелі я вже змів сніг. Змітаю, ось така в мене щітка. Ось така довжина десь в районі 2,5 метрів. Палка і обмів панелі. Ось. Ось так все засипало снігом. А ось самі сонячні панелі. Так, і що ж у нас на інверторі? Бачимо. В районі 127 Вт генерується всього. Зараз 9 годин ранку. Ось така генерація.